Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пам'ятаєте, наша розвідка писала про АЕС в Курську, про те, що там сверхразуми окупанти в ангарах тримають іранські безпілотники та ракети. Одної АЕС їм мало, окупанти вирішили, що і Ростовська АЕС та її підземні ангари, які розраховані на утримання радіоактивних відходів, чудово підходять під суперзахищений склад. Так, в принципі, логічно, ніхто в здоровому глузді диверсії на ядерному об'єкті робити не буде. Але хто дасть гарантії, що та зброя там не вибухне сама? Правильно, ніхто, як пишуть ознайомлені джерела. Близько першої ночі на Ростовській АЕС в підземних сухих сховищах спалахнула пожежа. Її ліквідовували протягом години, реактор перевели в аварійний режим. Нагадаємо, місяць тому Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, упродовж останніх декількох тижнів по підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники зе ес ер еф завозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими зе ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій. В першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. До слова, вибухи могли і спричинити іранські дрони «Камікадзе», які є дуже нестабільними. Ще раніше у зе ес у пояснили, що Росія перестала запускати іранські дрони «Камікадзе». Будь-які літальні апарати, якими є саме дрони, виготовлені з пластику та з таких матеріалів, які залежать від морозів і погодних умов. На даний момент є лише тренування бомбардувальної авіації, яка здійснює переміщення, яка тренується з дозаправкою в небі. А дрони поки що призупинили свою діяльність, знаходяться на складах, розповів помічник командувача О С зе ес у Євген Силкін. За його словами, сьогодні українська система П П О збиває сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків повітряних цілей. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.